Так, друзі, ось тут я був знайшов спиночку, ні? Я вам показував вже ж. І буквально якісь 5 кроків, і був у мене сигнальчик. Ось тако, друзі, і ходимо. Полегесенько, не спішимо. Ну що ж, друзі, кинув металошукача, кинув лопату і чисто випадково побачив. Уявіть собі таку невеличку картинку. Коли зробили це поле, тобто зібрали пшеницю, одразу її там перебили чи переорали, я такий не зрозумів насправді. Було на початку 10 людей. На наступний день знову приїхав плюс-мінус так само, і кожного тижня якісь нові люди приїжджали. Суть до чого я веду, друзі, давайте подивимося, що можна знайти після всіх. Ну і, звичайно, після себе. Тобто зараз земля в нас тверда, трошки вітром продуло, думаю, що будуть якісь знахідки. До речі, вже є деякі знахідки. Це в нас в основному металопластика, але я сподіваюся знайти щось таке цікаве і особливе, тобто якогось хоча б динарія або півдинарія. Ну, якщо ви бачите це відео, значить мені вдалося все-таки щось знайти. Так що слава Україні, сідайте позручніше, а ми будемо шукати. Друзі, я копаю цю ямочку. Дивлюся, щось сигнальчика немає, а воно виявляється ось. Був в грудці і відлетіло. Що це у нас шматочок від спинки, напевно, що. Ось воно, дивіться. Зараз подивимося разом. Так. На самій поверхності було, друзі. Та й на самій поверхності було. Ого. Так, ломата. Бачите, нижньої частиночки, якби ось цієї немає. Ось така спиночка. Ну і бачу, вона тріснута. Так, техніка її трошки техніка попала, друзі. Нема що казати, забираємо та продовжуємо далі шукати. Це вже, напевно, що по рахунку в нас вже третя. Так, третя. Так що продовжуємо далі шукати. Так, друзі, ось тут я був знайшов спиночку, ні? Я вам показував вже ж. І буквально якісь 5 кроків, і був у мене сигнальчик. І, друзі, і ось. Як ви гадаєте, що це? Частина від динарія срібного. Так, срібного. Ха. Крутяк. Та що тут крутяк, друзі? Насправді він розломатий, тут нічого крутяк немає, але факт свідчить про те, що ось, знайшов. Ви тільки гляньте. Ну і хто це був? Хто це був? Незрозуміло. Але кусок срібного динарія. Супер, забираємо. Ой, боже, боже, друзі. Також ще пару років, мені здається, що будемо такі пазли збирати кожного копу. Так, друзі, черговий у нас сигнальчик був, і мені потрібна ваша допомога, підказочка, підказочка, що це таке було. Дивіться. Бог його знає, ну воно все таке зелене, таке в патині красиве. Бачите, слід ось то, що воно відломати в нас не свіжий, а старесенький. Бог його знає, що це. Забираємо та продовжуємо далі наші пошуки.
Ось там, де, друзі, був бусинку знайшов, на превеликий жаль, вона гломата. Вона гломата, але нічого страшного, в мене є супер знахідка, я думаю, що ви вже здогадуєтеся по моїй посмішці, що це таке. Давайте я вам зараз покажу. Ну, я не знаю. Давайте покажу. Ось, друзі. Гарний сигнальчик, ну важко таке пропустити. І ось, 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 дивіться. Сфокусувало так, сфокусувало, друзі. Давайте дивитися разом. Вау, це у нас динарій. Зараз спробую легесенько його промити, друзі, і вам покажу. І зараз вам покажу. Супер! Трошки, друзі, він залипший. Я не пам'ятаю, як цей імператор називається, але я його в каталозі бачив. А ну, друзі, підказуйте. Потрібно чистити, бачите, ось це забирати. Ну це у нас срібний, здається. Вроді би він, бо тому що, дивіться. Ось. Трактор трошки проїхався по ньому, бачите? Вау, супер. Ну, інша сторона в нас, друзі, ось така. Теж потрібно чистити. Ну, непогано. Бачите? Непогано. Продовжуємо далі шукати. І, до речі, щоб ви собі не думали, це не посіяно, друзі. Це просто соняшник. Не знаю, сам посіявся, напевно. Чи це взагалі не соняшник? Ось таке. Супер. Так, був у мене сигнальчик. Ще поки, друзі, невідомо, що це таке. Давайте дивитися разом. Точніше розпаковувати, ви бачите? Ось воно. Що це таке, невідомо. Опа. Так. Головне, друзі, делікатно. Опа, знаєте, що це? Я вже здогадуюся і бачу. Це в нас сережка. Так, саме вона. Ви тільки гляньте. Кусочок, малесенький кусочок елемента не вистачає. Вау, супер. Забираємо та продовжуємо далі пошуки. Круто. Бачите, друзі, скільки не ходив, все одно нереально все виходити. Тим паче я тут і теж ходив, і іначе камради ходили з різними приборами. Так що на кожного із нас, мені здається, знахідки чекають. Наші від нас нікуди не дінеться, повірте. Друзі, як я не люблю ці моменти. А ось що зробиш? Потрібно відтягувати. А ось воно в грудці. Чекайте, чекайте, ось. Як гадаєте, що це? Чорне таке. Якщо я не помиляюся, так, я не помиляюся абсолютно. Кусок лімеса. Кусок лімеса. Не люблю такі моменти, абсолютно не люблю, бо мені шкода, друзі. Хоча це і лімес, але шкода. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Так, не знаю, чи ви щось там побачили, не побачили. Інша сторона в нас. Так, розверну, секундочка. Ось така. Забираємо та продовжуємо далі пошуки. Ви собі, друзі, не уявляєте, я сьогодні так мріяв знайти якусь бусинку цілесеньку, бо тут вони дуже красиві попадаються. Ну, товаришу попадалося. І що ви думаєте? Є, добре, що я дивлюся під ноги.
А коли земля в нас була мокра, її взагалі не було видно, дивіться.
Ось вона, друзі. Вау, ще й цілесенька. Так, цілесенька. Вау, синя. Зі скла, друзі, якби щось. Так що нереально її знайти з металошукачем. Вау, супер. Люблю я такі знахідки, прясла. Ось таке всяке. Забираємо, супер.
Ну що ж, друзі, йду я по цій смужечці. Ось йду, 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 йду і дивлюся під ноги, а тут дивіться, яке малесеньке прясло. Ще й цілесеньке. Ви тільки гляньте. Красиво яке. Ні? Супер. Ай, яке гарне та й цілесеньке. Я ще такого малесенького насправді, друзі, не знаходив. Абсолютно не знаходив. Ну що, я продовжую далі свої пошуки. Круто.
Ось тако, друзі, і ходимо. Полегесенько, не спішимо. Немає куди спішити. До кожного сигнальчика, в принципі, прислуховуюся, які тут є. Якщо погано чую, два рази проведу. Ось так. Поки що немає нічого такого особливого по знахідках. Різні шмурдяк можна рахувати свого роду. Да, друзі, було би круто, знаєте що? Я би підскладати трошки гроші і купити екшн-камеру. І тоді би було б набагато би крутіше. Ну, це все з часом, звичайно, що з часом. З одної сторони кольоровий, з другої чорний. Ні, чорний все-таки. Продовжуємо далі. Да, друзі, довго я цей сигнальчик шукав, дивіться, що мені вдалося знайти. Як гадаєте, що це гребінець? Якби не ці металеві пластинки, бляшки, я би його точно би реально би не знайшов. І це в нас, здається, костомаха. Мені це здається. Ну, дерево точно що ні. Да, перший раз таке зустрічаю. <laughs> Цікаво. Здається, що гребінець. Можу помилятися, друзі. Якщо хтось знає, напишіть.
Так, друзі, якщо буде вітер попадати в камеру, я, звичайно, що вибачаюся. Попалася мені ось частина від спиночки срібної. На превеликий жаль. Не цілесенька, але тим не менш срібло. І, друзі, мене хтось запитував, не пам'ятаю вже хто, що це таке спиночка. Зараз я вам покажу. А ось, друзі, ось вона спиночка. Тобто тут ще мала би бути пружиночка і голочка. І яка голочка з'єдналася до цієї частинки. Пізніше вона защіпалася. І що це таке фібо? Фібо — це, друзі, застіжка, хто не знає. Тобто на плащі або на одяг, будемо так правильніше казати. Ось так. Забираємо.
Здається, що буде дощ чи що, не зрозуміло, але настільки холодно, що просто нереально, друзі. Ну що, а я продовжую далі ходити. Мушу виходити це поле, друзі, мушу.
Так, друзі, ходжу я вже буквально годинку, є в мене навіть є срібло, навіть багато чого попалося, я вам не показував, але покажу вам ось таку цікаву знахідку, який матеріал в нас свинець. Ви тільки гляньте, як гадаєте, що це таке могло бути? Могло би бути вістря. Щось воно, в принципі, і на то схоже. Ось тут воно, бачите, лопше. Тому що я пробую його рівняти, воно було зігнуте. Але цікаво таке за формою, дивіться. Що це таке, Бог його знає. Ну, схоже на вістря, я би подумав, що це воно. Але зі свинцю, ну, дивно, дивно, дуже дивно. Забираємо та продовжуємо далі пошуки. Раніше, друзі, мені казали, що це гральні фішки черняхівської культури, а не простесенький камінчик. А ви як гадаєте, воно чи не воно? Ну, в принципі, зараз не про це, друзі. А знаєте про що? Дивіться. Яка масивна, я ще такої в житті не знаходив величезної. Вау! Ви тільки гляньте, зі скла. Тут, бачу, попав трактор. Технікою, точніше, попав своїм плугом. А от так то вона, дивіться, яка величезна. Перший раз в житті знаходжу. Це нас прясло, друзі, чи все-таки бусинка була? Якщо бусинка, то щось вона дуже величезна. Оце да, оце величезна. От дивіться, камінчик для порівняння, да? І ось у нас. <laughs> Крутяк, люблю такі знахідки. От після дощу потрібно ходити, друзі. Тому що всі знахідки, які чисто візуально, можна побачити краще. Сьогодні у нас знахідки, які взагалі, друзі, всі на поверхності. От, наприклад, одна із них. Спиночка. Взагалі на поверхності. Хе. Забираємо. Перша спиночка, насправді, перша. Думаю, що за сьогодні та й не остання. Друзі, і в мене є для вас така чудова пропозиція. Як ви ставитеся для того, щоб не чекати звичайного дня, тобто суботи та середи, на те, щоб відео вийшло? Давайте тако домовимося. Ну, я думаю, що ми зможемо це зробити. Загружаю відеоролик, набирається, друзі, 400 лайків. Немає значення, чи це вже година після завантаження відеоролику, чи це 2 години, чи це година, чи 5. Загружаю, друзі, наступний відеоролик. Ну, якщо зможемо так робити, по 400 лайків за кожний відеоролик, скажімо так, невеличка така мотивація для мене. Все-таки, якщо нам вдасться тако зібрати 400 лайків, так, зразу після опублікації відеоролика загружаю наступний. Ні, тоді середа та субота нові відеоролики. Я думаю, буде прикольно. <laughs> Да, друзі, я просто шокований, дійсності шокований, що от, наприклад, ще одна в нас ось така спиночка вилітає, вони сьогодні в мене як гриби. Чесно, як гриби, раз за разом попадається. І мені, в принципі, не соромно буде, щоб вам показати, друзі, тільки я не розумію, чи в мене воно вийде один відеоролик, чи все-таки змушений буду робити дві частини. Ну, знахідок нереально дуже багато, дуже. Таке відчуття, що воно взагалі не вбите. Ну, я ж то знаю, що тут в перші дні дуже багато людей ходило.
Так що я для себе висновок, в принципі, зробив. Та, в принципі, з кожного пошуку, копу я для себе роблю якісь нові висновки, щось навчаюся. Не знаю. Тут ще мені залишилося ходити буквально з 4 годиночки, з 3 годинки. Но в мене вже кишеня настільки повна тих знахідок, що це просто капець, друзі. Ось так. Так що продовжую далі шукати. А ви тримайте за мене кулачки. І знаєте, що я думаю, друзі? Я вже стільки шляху пройшов, так? І мені здається, як це так? Рижика ще немає. Купа металопластики є. Ну дуже багато. А рижика немає. Ну таке, бачите, на кожного із нас чекає своя знахідка, погодьтеся. Продовжую далі шукати.